Київ сьогодні у жалобі. Від ракето, ракетно-дронової атаки росіяни напередодні в столиці загинули дванадцятеро людей, понад сотня поранені. Це була одна з наймасштабніших атак на місто з такою кількістю жертв. Підступність і цинізм росіян стабільні. Вдень переконують світ про мир, а вночі вбивають українців. На Київ випускали дрони, балістику і різні ракети. Зруйновані і пошкоджені чимало будинків. Пожежі вирували у кількох районах та найбільше у Святошинському. Звідти репортаж Олега Корнієнка.
Тіло за тілом рятувальники викопують з-під завалів і обережно передають лікарям. Швидкі ледве встигають проїхати між руїнами. Це перші хвилини пошуково-рятувальної операції в одному з районів столиці. Густонаселений масив росіяни атакували і дронами, і ракетами.
Щось отак, наче з цієї сторони спочатку стукнуло, а дітей, четверо дітей в хаті. Почала кричати до дітей, діти всі збіглися, і тут уже як гухнуло, все на нас посипалося, і двері полетіли, і вікна всі полетіли, і з потолка почало сипатися.
Через кілька хвилин родині вдалося переміститися до укриття. Натомість у сусідній багатоповерхівці росіяни вбили двох дітей. А ця будівля постраждала найбільше. Від неї майже нічого не лишилося. Рятувальники вручну перебирають кожен камінець і уважно вслухаються. Сподіваються почути дзвінок телефону чи живий голос. Мають інформацію, що там ще є люди. І всі сподіваються на диво.
Ви знаєте, вісім годин чоловік пролежав під завалами, ми його врятували, слава Богу, живим. Ми ще раз говоримо про е, е, атаку на цивільну інфраструктуру. Тут немає нічого. Я можу вам сказати, що я виріс в цих районах. Я тут ходив і в дитячий садок, і спортом займався тут недалеко. Е, і можу сказати точно, що тут ніяких об'єктів в цьому мікрорайоні військових немає, це точно.
Знайти хоч один вцілілий будинок у радіусі кілометра тут важко. Вибухова хвиля зносила все навколо. Без вікон дитячий садочок і сусідня школа. Кожне подвір'я росіяни перетворили на будівельний смітник. А ось від цієї багатоповерхівки залишився один скелет. На п'ятому поверсі була і квартира пані Наталі. Каже, її вікна виходили на дві сторони, і вибухова хвиля виносила все з одного кінця квартири в інший.
Я була в коридорі, мені повезло, що мене не зачепило, бо коло мене прямо коло голови воно просвістіло все. Потім в мене був шок і паніка, я не могла довго відновити дихання.
Столицю росіяни атакували шахедами, балістикою і крилатими ракетами. Одночасно більше десятка пожеж вирували в різних районах. Рятувальники працювали на десяти локаціях Києва. Кількість жертв постійно зростала і їхній лік змінювався.
Звертались до нас дійсно люди, які були на вулиці, які е, намагалися е, досягнути укриття, а були ті, які були безпосередньо в своїх квартирах. Е, Переважно це були поранення осколкового характеру внаслідок е, е, скла е, або якихось предметів.
З-під завалів рятувальникам доводилося витягувати рештки тіл. Вони нині на експертизі. Та найбільше постраждалих саме у Святошинському районі. Ворог поцілив балістикою, і шансів врятуватися у людей не було. Кілька днів тут працюватиме оперативний штаб, аби зафіксувати всі злочини росіян.
Як мінімум двадцять п'ять бути-, будинків сильно до-, достатньо постраждали після цього ракетного удару, і тому ми маємо вислухати кожного. Люди, дуже багато літніх людей. Ну, звичайно, що заняття в школі в найближчий час не будуть відновлені, тому що перший і другий поверх достатньо сильно постраждав.
Сьогодні столиця у жалобі. Нині це одна з наймасштабніших за останній час атак на Київ з такою кількістю постраждалих. Олег Корнієнко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.